Неможливо бути справжнім громадянином своєї країни, коли не усвідомлюєш свого коріння, коли не знаєш історії свого народу. Історія кожної країни починається з історії кожної людини, родини, громади. Українська історія – це більшою мірою історія сільської громади, адже саме село є колискою нашої культури, яка має міцне тисячолітнє хліборобське коріння. Історія сіл Криворіжжя – невід'ємна велика і славна сторінка історії Кривбасу, Дніпропетровщини, України. Саме тому виникла ідея створити книгу, у якій би було показано, як творилася історія сільської глибинки. І ось у руках тримаю одне із чудес Дніпропетровщини, перший том альманаху про історичне минуле, сьогодення і майбутнє Криворізького району від села до села. Виданий за дорученням голови Криворізької державної адміністрації Олександра Олександровича Позивайла при сприянні сільських, селищних рад, педагогічних та учнівських колективів, громадськості Криворізького району, Криворізького районного осередку партії регіонів та фінансової підтримки керівників сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств. Головними упорядниками видання є голова Криворізької районної державної адміністрації Олександр Олександрович Позивайло та заступник голови районної державної адміністрації Тамара Іванівна Семенова. Відповідальна за випуск альманаху Галина Берегова, голова Ради Криворізької районної організації ветеранів України в Дніпропетровській області, художник альманаху Олексій Дерябкін, архітектор Криворізького району. Авторами матеріалів є різні за віком, за фахом, за посадою і навіть світоглядними переконаннями люди, але в них є один, спільний на всіх скарб – рідна земля. Починається перший том альманаху зверненням голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександра Вілкула, голови Криворізької районної державної адміністрації Олександра Позивайла та голови Криворізької районної ради Володимира Мельника. Книга має три частини: «Біля витоків», «Роки незалежності», «Наше завтра» та додатки. У першу частину увійшли статті, документи, фотоматеріали, спогади мешканців сіл і селищ Криворізького району, які для альманаху підготували відомі краєзнавці Олександр Мельник та Григорій Педюра.
Праця Олександра Мельника «Прадавна історія регіону», яка друкується вперше, охоплює період від доби палеоліту до 13 століття нашої ери. Це всебічне дослідження криворізької землі, суспільно-політичного, економічного і культурного життя її мешканців. Григорій Педюра опрацював рідкісні архівні матеріали, що відбивають криворізьке буття від довоєнних років до початку 70-х. Друга частина альманаху «Роки незалежності 1991-2011» має розділи «Сільські та селищні ради», де представлено 19 територіальних громад Криворіжжя, і крім загальних відомостей, площа, населення, історичний екскурс, напрям виробництва, на увагу читачів заслуговують краєзнавчі дослідження на різні теми. Розділ «Хто при землі» – це добірка статей і нарисів про нелегку долю хлібороба вчора і сьогодні. Розділ «Не хлібом єдиним» – яскравий доказ неперехідності духовної і мистецької традиції на Криворіжжі. Переглядаючи сторінки альманаху, знов і знов ще більше усвідомлюєш, яке значення він має для кожного з нас. Книга вийшла невеликим тиражем, всього 200 примірників, а хочеться, щоб вона була у кожній родині, як колись кобзар Тараса Григоровича Шевченка. Сподіваємося, що другий і подальші томи альманаху про історичне минуле і розвиток Криворізького району жителі Дніпропетровщини побачать найближчим часом. Життя йде, ніщо не вічне, але пам'ять живе у серцях. Тож хай кожен із нас донесе історичне нашим дітям, онукам, братам.